Отож, з нами на зв'язок вийшов політолог Петро Олещук. Вітання, пане Петре.
Добрий вечір.
Пане Петре, дійсно хочемо з вами обговорити сьогоднішній візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки вперше від початку війни. І, на вашу думку, то за чим поїхав Зеленський туди, що нам можуть запропонувати Сполучені Штати після цього візиту?
Ну, є вже інформація про те, що буде оголошений новий пакет допомоги для України, в якому, зокрема, будуть і системи П В О «Patriot», також деякі інші важливі для оборони України питання і техніка. Ну і, очевидно, щось ще буде обговорюватися в рамках безпосередньо спілкування президентів України і Сполучених Штатів. Зрозуміло, що Сполучені Штати залишаються ключовим для України партнером, в який забезпечує найбільш значимий напрямок підтримки України в ході цієї війни. Ну і зрозуміло, що будуть обговорюватися питання, пов'язані із обороноздатністю, підвищення обороноздатності України, допомоги в цьому напрямку з боку Сполучених Штатів, яка може бути, що Україна потребує. От, ну, я думаю, ці питання будуть обговорюватися. Тут я звернув увагу на те, що попередньо, як це було анонсовано з боку Білого дому, там, зокрема, сказали про те, що президенти України і Сполучених Штатів будуть обговорювати в тому числі і бачення подальшого миру, справедливого для України миру і того, як його, знову ж таки, досягнути. Тобто питань насправді багато, хоча зрозуміло, що більшість із них не стануть предметом суспільного обговорення по факту, хоча буде, звичайно, брифінг підсумковий, там будуть зроблені якісь заяви, якісь анонси, але, ну, я думаю, що основна частина переговорів залишиться поза а, суспільною увагою.
Пане Петре, а чому ви вважаєте, що саме от е, напередодні от е, католицького Різдва, та чи взагалі е, Різдва за західним календарем, е, полетів Зеленський, коли вже більшість ось цих е, сенаторів, конгресменів, вони, мабуть, мали би роз'їхатися по своїх відпустках, але саме в, в такі дні вирішили все-таки зустрітися і послухати Зеленського в Конгресі?
Ну, я думаю, що зустріч, виступ Зеленського в Конгресі – це, скажімо так, не єдиний, не єдиний складник цієї програми, mm-hmm. програми цього візиту. Тобто ключовий момент – це, звичайно, переговори з президентом Сполучених Штатів Байденом, от, ну і також інші переговори, обговорення значимих питань. А виступ перед Конгресом – це швидше такий, знаєте, символічний елемент даного візиту, який покликаний продемонструвати рівень співпраці і взаємодії між Сполученими Штатами та Україною.
От, тому тут, знову ж таки, я більш ніж переконаний, що все з цим виступом буде нормально, однак, окрім конкретно виступів, звернень і декларацій, ще важливу роль будуть відігравати, скажімо так, більш матеріальні результати і підсумки цього візиту.
Пане Петре, ну, от дійсно важливо саме, що це перший візит Зеленського закордонний взагалі за весь час війни. І ну, якщо говорити про допомогу від США, то і Кулеба постійно там бував, і наші посли працювали, і ці пакети допомоги ми отримували, а все ж таки візит президента, він ну, ніби як дає сигнал про те, що має бути якесь грандіозне рішення, щось таке, чого ще не було. Чи варто щось розраховувати на якісь важливі політичні рішення, можливо, з боку США? Чи все ж таки це завершиться обговореннями, як ви вірно сказали, далеко не все ми зараз почуємо, можливо, пізніше нам потихеньку почнуть привідкривати результати цих перемовин?
А, ну, знову ж таки, далеко не всі результати, вони, зрозуміло, можуть бути оприлюднені, особливо те, що стосуватиметься озброєнь, якоїсь іншої відповідної допомоги. Все це може не надходити, як то кажуть, для широкого загалу, принаймні зараз швидко. Деякі політичні заяви можуть бути зроблені. А, але, знову ж таки, я би не, знаєте, не робив такі от припущення, що от саме вони будуть прив'язуватися суто до цієї а, зустрічі. А, я думаю, що ключовий зміст, все ж таки, тут я повторюю, не символічний, ключовий зміст – це конкретний, конкретна предметна розмова двох президентів щодо того, як Україні якомога швидше досягнути а, перемоги і, як підсумок цієї перемоги, справедливого миру.
От, пане Іване, от, власне, це дуже...
Пане Петре.
О, пане Петре, у нас там в титрах, значить. Пан, пане Петре, от ви зазначили важливий такий ключовий момент, що спільне бачення того, як, яким чином перемога, так, України буде досягнута. І безумовно, що позиція Зеленського, позиція всього українського народу, що перемога може бути досягнута лише після звільнення всіх територій України, включно з Кримом. Чи є така сама підтримка цієї позиції в США? Адже публічно ми знаємо, що вони зазначають про те, що, власне, лише Україна має право диктувати свої умови, як вона бачить завершення цієї війни. Але США, як наш основний союзник, він, ми бачимо, що позиція досить стримана в плані навіть визнання Росії державою-терористом, в плані дуже обережно вони ставляться до того, щоб ми завдавали удари по території Р Ф, по військових об'єктах і так далі. Тобто вони дистанціюються від цього конфлікту максимально для того, щоб НАТО не втрутилось в прямий конфлікт, в пряме протистояння з Росією. То чи є все ж таки повна узгодженість по цих ключових питаннях, чи все ж таки те, що написав Байден в своєму пості про те, що багато питань є, які обговорити, можливо, він мав на увазі, що це дискусійне питання, і, можливо, Зеленського будуть в чомусь переконувати і схиляти до того, щоб все ж таки Україна йшла на якісь поступки для досягнення миру, як ви вважаєте?
Ой, ви знаєте, це е, треба розуміти, що е, в принципі від початку цієї війни ми маємо справу із дуже агресивною кампанією російською е, пропагандистською. Причому от у нашій свідомості російська пропагандистська кампанія – це що? Це суто там Скабєєва, те, що там вона розказує, те, що розказує Кисельов, це начебто російська пропаганда, але вона різна. Є пропаганда розрахована в тому числі і, як то кажуть, для зовнішнього вжитку. Так от, пропаганда ця вся різна, вона так само може бути по-різному подана. І, як на мене, достатньо важливим напрямком цієї пропаганди є, зокрема, і питання про те, що начебто от Захід постійно примушує Україну до якихось поступок на користь Росії. Оце, знаєте, такий дуже стандартний сюжет, стандартна тема російського пропагандистського впливу. І е, до всього всього треба ставитись обережно до всіх подібних заяв про те, що начебто от Сполучені Штати, Європа лише мріють про одне, як би схилити Україну до поступок Путіна. Звичайно, якісь е, певні різні бачення вони можуть бути, це факт. Ні.
Так, пане Петре, чи ви ще з нами? Та, на жаль, зник зв'язок у нас. Отже, політолог Петро Олещук з нами був на зв'язку і спілкувалися ми про візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, а також про ймовірні результати цього візиту. Що ж, давайте продовжимо наше спілкування.
Є на зв'язку, так?
Поки що немає, то давайте.
Немає, так. Тоді можемо ще зачитати таку новину, досить теж цікаву, яка відображає, мабуть, стан справ на Росії, адже Навальний